Мир Божу. Надо нам дуже зараз, в такі часи зрозуміти, що без Ісуса ніяк нам не спастися, нічого зараз без Ісуса дуже важко. Можна тільки спокійство знайти, коли ти дійсно перебуваєш в церкві, живої церкві, коли ти дійсно це проповідуєш Слово Боже. Тоді ти вже дійсно знаєш, що тобі спокійніше на душі. Не переживаєш, ти не знаєш, ти вже підготовлений, як кажуть, до, ну, до встречі з Ісусом Христом ти вже не боїшся смерті. Коли ти боїшся всього, проповідувати ще щось, це не потрібно. Надо, як ти дійсно хочеш бути з Ісусом, ти должен далі це слово прославляти. Всім розказувати, що спасіння тільки з Ісусом Христом, щоб всі зрозуміли, що дьявол зараз ворог, дьявол всіх ворог, щоб це кожен зрозумів, що дьявол всіма маніпулює, керує, дьявол на землі, щоб вбити, погубити, обкрасти. Це треба, щоб кожен зрозумів, що тільки спасіння з Ісусом Христом. Амінь.